Усім привіт! І ви знову на YouTube каналі Світ Тигриків. Сьогодні у нас загадкова новинка. А все тому, що це синьо-жовтий рандом. Трясся, я так давно робила цю колекцію, що вона і для мене буде рандомом. Що ж, пропоную оглянути пакетики. У нас є тут ось такі два жовті, також ось такі два жовті, два сині і також два сині. І єдине, що я пам'ятаю, що в одному жовтому і в одному синьому буде знаходитися додатковий незвичний сюрприз. Хто зна, можливо, той пакетик, який ми відкриємо, і буде містити той додатковий містичний сюрприз. А я хочу відкрити сьогодні ось такий пакетик, тому що тут він трішки потік. Ой. Ай, ай, ай. Всі інші колекції для вас вже знайомі, тож вибираємо пакетики. Одна дівчинка попросила зробити зелену розпаковку, тож роблю. Минула новинка, жабенята, ось такий зелений пакетик. Колекція «Лісові коти. Моя книжка». З зелених тут є Угорщина та Білорусь. Ой. Із цих двох я пропоную взяти тих, хто хоче собі Закарпаття присвоїти, тобто Угорщина. Бруно та Рудольф. Зеленого тут є ось така цукерочка, тому що тут якби дуже багато зеленого. І міста України тут немає нічого зеленого, тож виберу я. Усі наші міста особливі. Що ж, ось стільки у нас пакетиків. Тож розпаковуємо. В нас тут ось такий пакетик, він під номером 3. Ось сюди. Спочатку пропоную приклеїти сам пакетик, а потім вже поглянути на наш сюрприз. Угу. Так. Він вже відклеївся, цей сюрприз, як і минулого разу. Він... О, тут два! Тут два сюрпризики! Ова. Так. Отож, із сюрпризиків тут у нас є ось така дуже класна жабка. Її ми приклеїмо по центру, а також ось така дуже мила квіточка. Я хочу її приклеїти ось так. Пакетик. Ось так. Переходимо до наступної колекції.
Так, наші котики. Сьогодні нам випаде щось для Рудольфика. Спочатку ми приклеїмо цю цукерочку. Ось так. І тепер погляньмо на наш сюрприз. О, тут щось дуже класне. Це ось таке какао із імбирним печивом. Ось такою людинкою цікавою. Приклеїмо його ось так. Ось така мила сторіночка у нас дуже виходить. Колекція Міста України. Ось такий пакетик. Ай. Спочатку приклеїмо сам пакетик. Так, я сюди не дуже хочу. Чи хочу, я сама не знаю, чого я хочу. На секундочку, хай буде тут. О, ні, так криво. Ну, тепер усім відомо точно, що я з лінійкою не дружу. І наші міста. Про які ж міста сьогодні ми будемо говорити? Ой. Одеса, Житомир та Херсон. Херсон. Він нам відомий тільки своїми кавунами та штучною пустелею в Європі. Найбільшою штучною пустелею в Європі – Ляшківськими пісками. Але хіба це все? Взагалі-то Херсон набагато цікавіше місто. Саме з Херсонщиною пов'язана одна з перших згадок про козаків у 1402 році, коли кримсько-татарський посол скаржився литовському князю, що козаки в понизі Дніпра, тобто з Херсонщини, помножили татарський корабель на оник. Ще це місто вважається місцем народження Чорноморського флоту, тому що тут було побудовано перший корабель для флоту Чорного моря. Одеса. Схоже, що це місто найколоритніше в культурному та національному плані в Україні. Тут народився той, хто винайшов вакцину від чуми та холери, чим врятував світ – Володимир Хавкін. З цікавого в Одесі є найдовші катакомби в світі.
Житомир. Тут працює один із флагманів точної електротехнічної промисловості України – завод «Електровимірювач». Він виробляє лічильники, реле, прилади контролю, що постачають на підприємства енергетики та транспорту і раніше експортувалися за кордон. Ось така у нас сторіночка виходить. І тепер ми переходимо до лісових котів моєї книжки. Спочатку дізнаємося, кого уособлює Пушок. І так, до речі, у мишки жовті очі, тільки я переплутала маркери і намалювала сині очі. Тож я зробила ось таку вкладинку, щоб не замальовувати, бо це дуже красиво. Тож ось так можна так робити. Але краще хай буде так. Отож, кого уособлює Пушок? Пушок уособлює схід України. І тепер у нас зібралася вся трійця. Ой, трясся. Тобто в нас є три головних персонажі. Буся, що уособлює Україну, Мишка, яка уособлює захід України, та Пушок, який уособлює схід України. Як ви могли побачити, саме це вони. Ось Буся. Дуже-дуже класний вийшов. Пушок та мишка. Отож, трішки про цю трійцю. Мишка з них найрозсудливіша, і коли то Буся, то Пушок роблять щось таке раптове та непередбачуване, лише по-доброму хитає головою. Вона спочатку думає, а тоді щось робить. Вона та, хто перетворює інтуїтивне рішення Бусі на реальний план. Упевнено можна сказати, що вона розум команди. Пушок. Він, хоч і дуже емоційний, часто розряджає напругу. Він той, без кого не могли б функціонувати ні Буся, ні мишка. Пушок усе перетворює на сарказм та іронію. Почасти він буває дуже колючим, але можна впевнено сказати, що він вірний і співчутливий друг, і нікого з обох не зрадить. Упевнено можна сказати, що він душа команди. Буся – лідер із них трьох і той, через кого в інших двох проблеми. Попри лідерство, він не розум, а дія, інколи дуже необдумана дія. Але він тримає у балансі мишку та Пушка і є тим центром балансу, без якого не було б ні мишки, ні Пушка. Він не буде робити те, що хочуть інші. І не боїться йти наперекір іншим, навіть таким сильним авторитетам, як кицька, що уособлює США. Можливо, для когось він буде щирим та наївним, але він кмітливий, сміливий та саркастичний. Якщо не хочете собі проблем, краще не ставайте на його шляху. Він – серце команди.
І тепер уже можна, до речі, розпакувати наш пакетик після 3-годинної лекції. До речі, я ще казала, що покажу захід України, як я пакетик реставрувала, бо в мене там <laughs> була одна ж проблемка. І тут нам випадає ось такий котик-пиріжок. Тільки я не хочу, щоб усі думали, чуючи це ім'я, що він якийсь товстий, тому що лісові коти, якби вони ж живуть в лісі і полюють на здобич, тож вони не можуть бути пишними. Він стрункий та спритний котик. Так, шукаємо місце пиріжка. Де він у нас має бути? Ей, о. Отож, приклеюємо пиріжка. Ось так. І ось показую пакетик, як я його реставрувала. А все тому, що я зразу взяла не ту сторону. Зараз я швидко поясню, хто не в курсі. Значить, мені треба було зробити ось такі пакетики зі сходом та заходом України. І я зробила спочатку схід України, він у мене вийшов синьо-жовтий, так як я хотіла, все дуже красиво, супер, чудово, починаю захід. Починаю захід і бачу, що уся ця сторона, вона блакитна, уся. А я так не хотіла робити, тому що я однаково відношуся як до заходу, так і до сходу. Тобто, якби... І хотілося, щоб він також був синьо-жовтий. Я перемалювала на іншу сторону вже синьо-жовтий варіант, ось цей варіант. І коли розпаковувала, я взяла на той варіант і порвала ось цей, той, що мав бути. І після розпаковки я тільки на монтуванні побачила, коли вже показувала, що нібито котик зберігся, побачила, що тут все блакитне, тут немає жовтого, і пішла швидко це все робити. Це ще й тоді електрики не було, прям взагалі клас. І ось я його реставрувала нарешті, тут чуть-чуть я домалювала клаптик. Але мені здається, що все одно вийшло дуже гарно. І, до речі, оцініть, як я реставрувала. Чи видно, що його потріпало життя, чи не дуже видно. Цей я трохи змінювала та реставрувала, а цей вже дуже добре, що відкрилося нормально і збереглося в оригіналі.
Що ж, ідемо нарешті до нашої новинки. І так, вона знов не в цьому каталозі, тому що вона також дуже стара новинка. Ну, як стара новинка, що вона дуже давно зроблена. Так. Ось і наша новинка. І щоб ви розуміли, наскільки це довго, наскільки давно я її робила, то просто погляньте, яка тут колекція наступна. Це вже наступна колекція, ту, яку ми завершили. Так що так. Відкриваємо наш пакетик нарешті. І тут нам випадає ось такий дуже класний котик Василь. Як ви знаєте, це мій персонаж вигаданий. Ось так. І оті додаткові сюрпризи я позначила ось так і ось так. Так що ось така була в нас розпаковка. Дуже довгенька, чомусь затягнута, ну хай вже. Якщо вам сподобалося, обов'язково тисніть вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І до наступної розпаковки!